Сьогодні місто Одеса була атакована ракетою «Іскандер». І це була, на жаль, не одна ракета. І є багато загиблих. І ми знаємо, що після того, як ракета вбила людей, приїхали фахівці. Це швидка допомога, це ДСНС, і туди прилетіла друга ракета. І з п'ятої підстанції загинули наші лікарі, і загинули, на жаль, працівники ДСНС, які фахово завжди виконували свою роботу і спасали наших одеситів. Одеська єпархія, як завжди, буде допомагати цим сім'ям. Зараз уже, як нам відомо, 16 людей загинуло. У всіх храмах завтра буде звершуватися заупокійне богослужіння за наших рідних і близьких одеситів. Дуже багато поранених. Вся Одеса пішла на здачу крові і забезпечила всім необхідним. Це страшний виклик для нас, але це вже триває 2 роки. У нас вже є імунітет. І головне, що ми робимо завжди, це ми молимося, це ми допомагаємо нашим Збройним силам України, допомагаємо їхнім сім'ям. І будемо з Божою допомогою стояти так же твердо на цих опорах і будемо молитися. Вічна пам'ять загиблим нашим одеситам, Божої допомоги в цей скорботний час для всіх родичів ми виражаємо самі глибокі співчуття і віримо в те, що коли буде праведний суд, Господь все розсудить і обов'язково дасть вічне життя людям, які не бажали і не бажають нікому зла, але люблять свою державу і виконують свій професійний долг. Божої допомоги всім і хай хранить всіх нас Божа Мати.